Ти здивуєшся, але за останні кілька років усе більше європейців переїжджають у Польщу. Так, не в Іспанію, не в Італію, навіть не у Францію, а саме сюди. У 2025 році до Польщі переїхало понад 28 тисяч німців, 9 тисяч французів і навіть 2 тисячі шведів. І це не просто тимчасово пожити, а всерйоз купують житло, відкривають бізнес і навіть навчають дітей у польських школах. Чому так? Сьогодні я розповім, чим Польща несподівано приваблює людей з Німеччини, Франції та навіть Скандинавії. Додивіться до кінця, бо наприкінці ти зрозумієш, у чому головна різниця між Польщею і рештою Європи. І, до речі, не забудь підписатись просто зараз, бо далі буде багато речей, про які навіть самі поляки не говорять у голос. Ви на каналі Velesevich, підписка, лайк, поїхали! Коли я почала досліджувати, чому все більше європейців і навіть британців переїжджають до Польщі,
Prefer being in Poland right now and for the future.
Beautiful, peaceful, no trouble.
I'm the Brit from London, loving Poland.
Warsaw has the cleanest metro system in Europe.
Well done, Poland. Well done.
Мене вразила одна проста річ. Виявляється, більшість людей не шукають кращого життя. Вони просто шукають нормальне життя за адекватні гроші. І от Польща саме зараз стала такою країною. Тут усе виглядає розумно. Не розкішно, не дешево, а іменно розумно. У Британії сьогодні живе близько 700 тисяч поляків. Хоча ще кілька років тому їх було понад мільйон. Багато хто повернувся не тому, що стало гірше за кордоном, а тому, що в Польщі стало краще. А паралельно, що ще цікаве, сюди почали приїжджати самі британці. Так, британці, які ще 10 років тому вважали Польщу робочою периферією ЄС. Тепер купують житло у Кракові, відкривають кав'ярні у Варшаві і живуть у Вроцлаві. За даними ООН, Польща зараз входить у топ-10 найпопулярніших напрямків для еміграції британців, поруч із Іспанією, Канадою і Австралією. І головна причина – ціна життя. Дивись, проста математика. У Лондоні оренда однокімнатної квартири близько 2200 фунтів на місяць. У Варшаві приблизно 800 євро. І це вже не різниця у кілька фунтів, це мінус 60% витрат. У Берліні така сама квартира коштує близько 1200 євро. У Копенгагені 1500, у Парижі 1800. Тобто, живучи у Варшаві, ти отримуєш Європу, але реально за ціною, яку можливо витягнути. Якщо ми вже порівнюємо ціни на оренду, коректно буде показати, за скільки ми винаймаємо квартиру у Кракові. Ми знімаємо квартиру двокімнатну, це дві окремі спальні, десь 60 квадратів. І платимо ми 1100 євро. Тому, звичайно, від оренди багато що залежить. А якщо ти працюєш на удальонки, як то кажучи, То зрозуміло, що ти поїдеш у ту країну, де дешевше, але при цьому ще декілька пунктів, які будуть для тебе важливі. Продукти на 30-40% дешевше, транспорт у 1,5 рази, медицина у 3 рази, якщо приватна. І головне, ти не відчуваєш, що живеш у дешевій країні. Все виглядає доглянуто, сучасно і немає ось цього східного присмаку, про який часто кажуть західні європейці. Ну так, Східна Європа – це вже про іншу атмосферу, ближчі ментальності, інший темп життя, свої плюси і мінуси. Але знаєте, Польща все ж виділяється. Вона значно більш прогресивна. Я би сказала, що це така мажорна версія України. Той самий народний вайб, але зарплати у рази вищі. За даними Євростат, середній дохід у Польщі зараз близько 8 тисяч злотих брутто. Але при цьому витрати на базові потреби на 35% нижчі, ніж у Західній Європі.
Ви ж не думаєте, що я тут тільки цифрами кидаюсь? За цей час я побувала вже більш ніж 10 країнах Європи. І, до речі, з деяких із них я вже зняла відео. Так от, я колись реально мріяла переїхати в Іспанію. Здавалося б, клімат кращий, овочі смачніші, море поруч, ну просто мрія. Але ми прожили там місяць, і знаєте що? Я дуже швидко оцінила всі оці плюси Польщі. Витрати на лікарів без страховки – космос, будь-які процедури дорожчі. Та навіть просто посидіти в кафе ціни кусаються. Про продукти я взагалі мовчу, це окрема історія. У мене скоро вийде відео на каналі, де я порівняю продуктові кошики з 5 країн Європейського Союзу. Тому підписуйтесь, бо результат, яка ж країна реально дешевша, вас просто здивує. А зараз чому ж все-таки Польща – це розумна Європа?
Щоб жити у Берліні на тому ж рівні, що у Варшаві, за 17 тисяч злотих потрібно щонайменше 22 тисячі злотих. Тобто Польща дешева на третину при тому самому рівні і якості життя. Саме тому британці почали називати її бюджетною Європою без хаосу. До речі, і це не тільки про ціни. У Британії зараз серйозно впав рівень задоволення життям. Соціологи фіксують, що понад 60% британців вважають, що країна рухається у неправильному напрямку. У Польщі цей показник менше 30%. Тобто люди не просто витрачають менше, вони спокійніше себе відчувають.
Я не знаю, про яке задоволення життям може бути в країні, де все коштує супердорого. Я була у минулому році в Лондоні, натовпи людей, дорого. Але, що радує, клімат там пом'якше, ніж у Польщі. Так, вам не почулося. Там клімат м'якше, ніж у Польщі. І про це я розповідала у попередньому відео, а сьогодні про інше.
Я багато подорожую, я бачила, як живуть у Франції, у Іспанії, у Італії. До речі, подивіться моє відео на каналі про ці країни.
І знаєш, що цікаво? Польща ніде не виглядає бідніше. Вона просто ось така раціональніша. Тут люди не женуться за брендами, не витрачають гроші, щоб виглядати якось. Вони живуть для себе, для сім'ї. І, можливо, саме тому вони виглядають спокійніше. І знаєте, коли розумієш це, стає зрозуміло, чому навіть британці, французи і німці починають називати Польщею розумною Європою. Європою, де комфорт не означає переплату, а стабільність не означає нудьгу. А далі я розкажу, як Польща змогла побудувати цю стабільність буквально з нуля за рахунок доріг, інфраструктури і нових технологій. Не переключайтесь, додивіться це відео до кінця.
Ну дійсно, економіка Польщі зараз зростає просто шалено. Але що, якщо я вам скажу, що Польща – це ще й криптохаб? Тут найбільша кількість криптобанкоматів у всій Європі. Компанія BITOMAT у кожному місті, її знають усі. Це реально як Макдональдс у світі крипти. Тому якщо вам потрібно швидко і безпечно обміняти криптовалюту, просто шукайте найближчий BITOMAT на карті.
Вони регулярно поповнюються. Якщо банкомат порожній, протягом 48 годин його поповнюють. Завжди можна зняти і купити. Якщо щось не працює, є саппорт-сервіс 24/7. Номер телефона вказаний прямо на банкоматі. Усі транзакції перевіряються. Крипта проходить декілька етапів безпеки.
Переходьте за посиланням у описі та реєструйтесь за моїм промокодом Velesevich та отримуйте до 50% кешбеку від BITOMAT. І я дякую, що переглядаєте відео і такі інтеграції. Це великий вклад у мою роботу. А ми повертаємось до відео.
Знаєте, коли я кажу, що Польща стала розумною Європою, я маю на увазі не тільки ціни. Тут видно, що країна реально зросла. Це відчуваєш буквально з моменту, коли виходиш з аеропорта. Ми з чоловіком, до речі, були в Іспанії, знімали там відео, можете переглянути його у мене на каналі. Ми порівняли життя в Іспанії і життя у Польщі. І так, тут дійсно чистіше, ніж у той самій Іспанії. І ще пам'ятаю, коли ми з чоловіком вперше їхали автострадою з Кракова до Варшави, це був момент, коли я реально подумала, це не пострадянський простір, це вже нова країна. Дороги ідеальні, кожна заправка виглядає як міні-хаб із кав'ярною, звичайно, не в порівнянні з українськими міні-хабами типу ОККО і іншими. Але все ж таки це все дуже виглядає на рівні. І просто, взагалі є таке відчуття, що країна розвивається. За останні 15 років Польща побудувала понад 4 тисячі кілометрів швидкісних трас і майже 200 нових мостів. Для порівняння, в Іспанії за цей же час менше тисячі, а у Франції більшість трас просто оновлювали, а не будували з нуля. І це не просто дороги, це символ мислення. І взагалі, як я розумію, що країна розвивається, це по кількості того, скільки вона робить ремонту доріг. Тобто, коли я кажу, що транспортна система у Польщі зручна, я маю на увазі абсолютно все.
Потяги, які приходять до хвилини за розкладом, автобуси, які завжди зручні, дуже чисті, і міські велодоріжки, що з'єднують навіть передмістя. І, до речі, ми продали нашу машину 1,5 роки тому і їздимо на міському транспорті, і нам дуже зручно. Ми не хочемо купувати машину. А навіщо? Платити за паркінг, платити за парковку біля центру, ще й знайти машину. Коротше, куча проблем. Тоді як міський транспорт просто купив собі білет і поїхав, все. Багато європейців, я читала, зазначили, що чистота і порядок у польських містах вище, ніж у Лондоні чи Барселоні. І я з цим повністю згодна. Бо, наприклад, коли ми були в Іспанії, пляжі прекрасні, але сміття повно. Дійсно, це було так. У Польщі ж навіть, чесно, смітники стоять симетрично. Далі я хочу розказати, чому саме відбувається така велика міграція у Польщу. Це те, що Польща стала одним із головних хабів для IT-фахівців та фрилансерів у Центральній Європі. Тут зареєстровано понад 120 тисяч малих компаній у сфері технологій. І такі міста, як Краків, Гданськ і Вроцлав, уже називають Digital Triangle of Poland. О, це із серії «Смотря какой fabric, смотря какой details». <laughs> Google, AMD, Intel, UBC, Goldman Sachs – усі відкрили свої офіси саме тут. Бо Польща пропонує сполучення трьох речей: помірні податки, високий рівень освіти, стабільне середовище без, ну прям сильного бюрократичного хаосу у порівнянні з іншими країнами Європи. У Польщі податок на малий бізнес 9%, у Німеччині до 30%, у Франції близько 25%, як і в Іспанії. Для більшості компаній це я так кажу в середньому, але скажу так, що судячи з того, скільки знайомих у мене працює в IT-сфері, то це дійсно великий відсоток. І судячи з того, скільки сидять людей з макбуками у кав'ярнях, ну тут дійсно багато IT-фахівців. І я, якщо чесно, не ісключення, так, тому що я не відношусь до IT-фахівців, але я відношусь до блогерів, і я теж, коротше, та сама, яка сидить з ноутбуком у кав'ярнях.
І от поки Польща стає новою точкою тяжіння для європейців, дуже зріс попит на експертний корисний контент. Люди шукають відповіді, як жити, працювати, заробляти і адаптуватися. Тому YouTube зараз росте як ніколи.
Друзі, хочете запустити свій YouTube канал або прокачати уже існуючий, я допоможу вам із продюсуванням. Від сценарію і зйомки до назв та обкладинок. Приклади моїх відео понад 100 тисяч переглядів. Заповнюйте форму за посиланням в описі. І давайте створимо ваш успішний канал разом. Краків зараз входить у топ-10 міст Європи для стартапів, а польська екосистема за останні 5 років зросла у 4 рази. І що цікаво, більше половина стартапів створені тут іноземцями. Тут легко відкрити компанію через електронну систему, навіть це можна зробити. Ну, Це так, в теорії. І знаєш, коли ходиш по Варшаві, це видно, що їх дійсно тут багато. Коворкінг-простори на кожному кроці. Усі заповнені людьми з різних країн, це не тільки українці, з Великої Британії, Іспанії, Норвегії і з інших країн. Тут створюється відчуття, що вся Європа переселилась у Польщу, щоб жити спокійно і працювати без шалених великих міст. І я це дуже добре відчуваю по собі, бо я працюю онлайн, я продюсую YouTube-канали, спілкуюсь з командами, клієнтами з різних країн саме у цих коворкінгах і кав'ярнях. І знаєте, що мене реально здивувало? У Польщі це легко. Тут величезна українська спільнота, понад 1,5 мільйона людей. Тож навіть працюючи віддалено, ти не відчуваєш себе тут чужим. У кожному місті є коворкінги. Українців у Польщі реально багато. Польща прийняла величезний потік, приблизно 60% від всіх українців, які виїхали під час повномасштабної війни. Одні кажуть, що це 1,5 мільйона, інші кажуть, що 2 мільйони. Але дійсно, у Польщі нас дуже багато. І я буду просто мокрою куркою, якщо не скажу прямо. Українці роблять величезний вклад в економіку Польщі. Так, українці. І щоб всі це почули, на це відео я ставлю автопереклад на інші мови, бо наступні цифри реально вражають. Тому, будь ласка, перед тим, як написати в коментарях, а скільки ми на українців витрачаємо, відповідаю наперед. От стільки. Коментарі пишіть, звичайно, я їх просто обожнюю і різні. Тільки у 2024 році українці сплатили до бюджету Польщі приблизно 15 мільярдів злотих у вигляді податків і соціальних внесків. Це майже 4 мільярди доларів. А тепер увага! Держава витратила на українців у межах програми 800+ лише 2,8 мільярда злотих. Тобто на кожен один злотий допомоги українці повернули польському бюджету близько 5 злотих. Фінансовий внесок, ну, чисто плюс, тому думайте перед тим, як писати коментарі.
Після вересневої поправки до закону громадяни України, як і раніше, мають право на безкоштовну медичну допомогу, тоді як громадяни Польщі зобов'язані сплачувати внески до Національного фонду охорони здоров'я.
Września nowelizacji ustawy obywatele Ukrainy nadal mają prawo do korzystania z bezpłatnej opieki zdrowotnej, podczas gdy polscy obywatele muszą płacić. Pan jako prawnik ocenia ten dualizm prawny oraz czy Polacy w tym momencie
Як юрист, як ви оцінюєте цей подвійний стандарт і чи не дискримінуються в даний момент поляки?
А ви знаєте, скільки до бюджету приносять податки, які сплачують громадяни України, які працюють у нас в Польщі?
A wie pani, ile do budżetu przynoszą podatki płacone przez obywateli Ukrainy pracujących w Polsce? Według Wie pani, ile
17 мільярдів злотих.
У Європі, де житло стало символом недосяжності, Польща поки залишається одним із небагатьох місць, де нормальне життя все ж таки по нормальному ціннику і без пафосу. Друзі, а якщо це відео було вам корисним, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар під цим відео, і ми будемо робити ще більше такого контенту. Тож, вам вдячна за перегляд, з вами була Наталі, і побачимось в наступних серіях серіалу.